Вітаю, колеги! Давайте поговоримо про заповнення ЄСВ-додатка ФОП на єдиному для усіх груп, а також для єдиноподатників на 2%. Додаток 1 є невід'ємною частиною декларації єдиноподатника за 2022 рік. А якщо мова про декларацію єдиноподатника на 2%, то це додаток 2 до декларації за грудень 2022 року. Додаток з ЄСВ зобов'язані подавати всі ФОПи, які не мають звільнення від сплати ЄСВ за себе. Чи мали таке звільнення, але не у всіх місяцях звітного періоду, у якому ФОП був платником єдиного податку. І ось під тими, хто має звільнення від ЄСВ, розуміємо ФОПів, які є пенсіонерами або особами з інвалідністю, а також ті ФОПи, які працюють десь за трудовим договором за основним місцем роботи, за умови, якщо роботодавець сплачує за них ЄСВ у мінімальному розмірі. Отже, перелічені ФОПи, звільнені від сплати ЄСВ за себе, відповідно ЄСВ-додаток подавати вони не повинні, а ось усі інші будуть подавати. Тут пам'ятаємо про воєнну можливість всіх ФОПів не нараховувати та не сплачувати ЄСВ за себе за місяці, починаючи з березня. Якщо ФОП вирішив за ці місяці ЄСВ не сплачувати, то й не має заповнювати ЄСВ-додаток за відповідні місяці. Тож, якщо ФОП опинився на єдиному податку після лютого 2022 року і не сплачував ЄСВ за себе за березень та інші місяці, то він теж може не подавати ЄСВ-додаток. Хоча додам, що податківці це ще прямо, на жаль, не підтвердили. А як бути, якщо ФОП мігрував до іншої групи єдиного податку або, наприклад, міняв систему оподаткування? І ось тут, колеги, працюють два залізні правила. Перше правило. Якщо ФОП протягом року міняв систему оподаткування, наприклад, переходив із загальної на єдиний чи навпаки, то йому треба відзвітувати з ЄСВ двічі. За період роботи на загальній системі у декларації про майновий стан, а за період на спрощенці у єдиноподатковій декларації. Тобто, якщо протягом 2022 року ФОП перейшов із загальної системи на єдиний податок, то за підсумками року потрібно буде подати дві декларації – декларацію загального системника із заповненим ЄСВ-додатком і декларацію єдиноподатника так само із заповненим ЄСВ-додатком. У ЄСВ-додатку на загальній системі заповнюємо тільки ті місяці, протягом яких у звітному році ФОП перебував на загальній системі, а у ЄСВ-додатку спрощенця покажемо тільки ті місяці, в яких він перебував на єдиному податку. І знову ж таки, не забуваємо, якщо ФОП вирішив за воєнні місяці ЄСВ не сплачувати, то він не має заповнювати ЄСВ-додаток за відповідні місяці.
Правило друге. Якщо ФОП протягом року був на спрощенці, але міняв групу єдиного податку, то ЄСВ-додаток подаємо з тією декларацією, на якій він залишився саме на кінець року. Наведу коротенькі приклади. Перший. ФОП перші два квартали був на другій групі, а потім з третього кварталу перейшов до групи 3. Отже, за рік він звітує як єдиноподатник групи 3. Разом із цією останньою декларацією за рік він подає ЄСВ-додаток. Другий приклад. Якщо ФОП цілий рік був на другій або третій групі, а в грудні перейшов на 2% єдиного податку, то він ЄСВ-додаток подає разом з грудневою декларацією єдиноподатника за ставкою 2%. Ну ось, колеги, власне, і все на сьогодні. Вдалого вам звітування! Слава Україні!